Два моменти. Перше, не слухайте людей радянських, які кажуть, що дизельне масло краще двохтактного, бо я колись, да я колись. Не слухайте, не буду пояснювати чого, воно так і видно. І друге, не забувайте, прокладка. Під циліндром має бути плоскість, підготовлена під прокладку. І на картері ця плоскість також має бути підготовлена. Коли людина перепаковує нову поршневу, те, що їде на такому маслі, півбіди. Але, можливо, і запакували другу прокладку, але схоже на те, що кусків тут немає. Ось так от там немає, там вверху куска немає. І тут одразу показало, де мокре. Коротше, воно так дихало і неправильно робило. Воно неправильно <clears throat> робило. Чому я бачу? Тому що багато раз приїхають, хлопаки кажуть, буває цілий двигун, капіталку навіть перебирають. А це, ви думаєте, скажете, що не дотягнута була. Слухайте, коли не дотягнута, туди пробиває перший раз в головки прокладочку, тому що там велика компресія. А тут було вільне місце, тому що не була зібрана поверхність на картері під нову прокладку, якщо вона і встановлювалася. І з двох боків, чуть вище, тут слабіночка легенько навіть вибило і наробило непонятно чого. Вже по варіатору, вже по цім, тут вже куча всього понароблювалося. Тепер шукай, розв'язуй по очереді, поки, щоб воно <clears throat> поїхало як має бути. Там вже ремень новий, не тих розмірів. Ну нічого, підженеться, підженеться, буде їхати. Не спішіть, друзі, коли працюєте. Ставите прокладку, не обов'язково її не забути поставити, а треба бачити прекрасно, як і на що ти ставиш. Масло є. Якщо у вас двигун 2Т, значить є масло для 2Т двигунів. Зараз не секрет, в радянські часи була проблема. <laughs> Так, тому і виходили з дизельним. І зараз багато напишуть, що воно. Ну, люди добрі, зараз ціною там 300 гривень кастрол, який працює на ньому, навіть китайські двигуни на мотокосах працюють роки.